Привіт усім! Дуже багатьох людей цікавить питання, а що буде після виборів в Польщі, а вони вже цього тижня? Чи щось зміниться для українських біженців? Ну і взагалі для українців і для України? Якраз в цьому відео я хочу про це поговорити, поділитися своїми думками, а вас попросити підтримати це відео. Якщо ви не підписані на цей канал, то підпишіться та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Багато різних закидів, звинувачень, проблем було перед виборами Польщі і України. Різне. І зернова проблема, міграційна, допомога для українських біженців, все це обговорювалось, але після виборів це все стихне, як я й говорив попередньо. Будете бачити. Це вже на наступний тиждень будете бачити стишення всього. Тому що правляча партія перемагає. Як би там кому що хотілося, не хотілося, вона по попередніх даних набирає більше тридцяти відсотків і спокійно залишається при владі. Правляча партія – це ті самі політики, ті самі урядовці, які приймали українців під час війни і приймають зараз, які приймали устави в допомогу українцям, які так чи інакше допомагали Україні в цілому. І так як українців близько мільйона зі статусом Укр, звичайно, ніхто не буде скасовувати статус Укр як такий. Можливо, деякі виплати, і то ті виплати стосуються дітей, тому що Польща не виплачує якогось там щомісячного, щомісячної допомоги українцям, працюючим чи не працюючим. Там переважна допомога йде на дітей, які вчаться в школі, які ходять в садочок, допомога на сім'ю, допомога до школи. Такі допомоги можуть якимсь чином забрати, зрізати. Може таке бути, і то це все також було на словах ще до виборів. Після виборів подивимося, ми віримо фактам, а факти – це прийнята устава, прийнятий закон, який починає діяти і перестає виплачувати. На даний момент поки що нічого не скасовано для українців, ніяких виплат, ніяких там бонусів, все залишається в силі. На даний момент українці можуть перебувати легально на території Польщі зі статусом Укр чи без статусу Укр до четвертого березня двадцять четвертого року. Так як Єврокомісія продовжила цей, це перебування, і Польща після виборів, я впевнений на сто відсотків, теж прийме таку уставу, яка продовжить перебування українців на своїй території. Незалежно, чи ви маєте статус Укр, чи ви не маєте статусу Укр. Моя думка залишається такою, що Польща після виборів не зміниться і не змінить відношення до України і до українців. Ще раз говорю, різного виду закиди, якісь там звинувачення, боротьба з мігрантами і все тому подібне, це було все для публіки до виборів, для того, щоб завоювати більшу кількість виборців, для того, щоб завоювати більшу кількість голосів.
Тому Польща там десь кричала: от дивіться, що в Німеччині, от дивіться, що в Франції, мігранти, це все недобре, ми все проти цього. Після виборів це буде все тихіше набагато. Можливо, думка і залишиться, але вона буде набагато тихіше. Щодо зернового ембарго, теж бачимо, що виходять на якусь домовленість, після виборів це все також стишиться і все буде добре. Щодо десь там поодиноких, якихось там політичних заяв, невідомо яких там політиків, це взагалі я мовчу, вони там просто собі якісь бонуси набивали, після виборів ми також їх чути і бачити не будемо. Тому взагалом для українця, який зараз на території Польщі, після виборів нічого не зміниться, просто буде менше галасу навколо України і українців. Це сто відсотків. Будуть всі займатися тим, чим займалися і до того. Будуть працювати, будуть виплачувати соціальну допомогу. Ще раз кажу, тут, можливо, будуть якісь зміни, але поки що ніяких законних актів, законів, устав немає, тому нічого поки що не зміниться щодо цього питання. Перебування українців, перетин кордону по статусу Укр і все те, що було, воно залишається. Нікуди воно не дінеться, ніхто цього не скасовує і не скасує, ну, як мінімум найближчим часом. Польща як була зацікавлена в українцях і в Україні, так вона і залишається зацікавленою в тому. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися, якщо ви не підписані, і, звичайно, залиште свій коментар зі своєю думкою. З вами я завжди Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім, всім країнам і всім громадянам, які допомагають Україні перемогти ворога.